Українські війська продовжують отримувати суджу на Курщині. Станом на 16 серпня Україна контролює 82 населені пункти на території РФ. Факти побували у місті, поспілкувалися з жителями. Люди дякують нашим військовим, але не розуміють, чому й до них прийшла війна. Дивіться спеціальний репортаж Ольги Чайко та Володимира Коваленка. почали запускати в суджу з середини дуже ліміто малесенькі групи, тому що їхати туди небезпечно. Кожна локація може працювати буквально по кілька хвилин. Відносно великим пулом журналісти їдуть уперше. Україна показує, що дотримуються усіх міжнародних норм. Так буде вчені батьки. Солдат таке, люди продовжують себе сільське господарство, де якихось Військових ми не показуємо із міркувань їхньої безпеки. Натомість, ось об'єкти, про які від 6 серпня пишуть буквально усі. Це автомобільний пункт пропуску суджа вказівник, який досі поєднував географічні назви Україна та Росія, невдовзі опиниться у національному музеї Другої світової. За експонатом особисто приїхав директор. Приходьте всі в такому складі на виставку його треба перевернути. Україна звідси буквально у кількох кілометрах контрольно-пропускний пункт, який 6 серпня Росіяни не контролюють. Наші військові кажуть, що український наступ став для тих цілковитою несподіванкою. Ось центр суджі Ленін тут все ще стоїть, але у нього відвалилось півголови. Більшість адмінбудівель побиті скрізь наслідки жорстоких боїв та мародерства. Нема у аптеці та магазинах, полиці повні та нічого не працює. На дверях напис із закликом доєднуватись до так званої СВО за це держава та місцева влада обіцяють сотні тисяч рублів а серед товарів пакет. Із запевненням, що Росія своїх не кидає, свої доводять цілковито протилежне на рінку один бот. Ми ж не знали це все вночі пройшло. Ми остались десь, так. приїхали сюди на літа. Ну, Знаємо, що вона з України. Йде. Ну а ну, кунука ні? Ну то как, ну, всі знали, ну штово такою, кану війна. Війна, де-то байна. Самі понімається жінка. Дякує нашим військовим, які постійно приносять гуманітарку і зізнається жахливих бандерівців. Не бачила у родини маленька дитина. А їхати нема куди. Я росіянка. Ми просто мені я очень хорошо отношусь в Україні в смислів. Тим рібятам я їм дуже благодарна. Вот он. Молодой чоловік очі нам допомагав самого первого дня. Жінка, яка представляється бабусею Ніною, уже звикла до вибухів і до того, що у місті українські військові каже, бере у них воду та харчі. Вони такі ж люди, вони не біжають мене, Вони дають мені то, що я прошу. А від чого почалася війна? Вона не замислювалась. Я не знаю, хто там крим відбирав. По-моєму, кримчані самі захотіли в нас жити. Нас так інформували, Я не знаю. телевізору вірите? я вірю, тому що хто віже. Ми нічого плохого Ось тут живемо. Ми українці нічого плохого ніколи не робили. Совершенно не розумію, хто куди приїхав, то кого заняв у бомбосховищі не лише суджанці, кажуть, дехто із навколишніх сіл врятували наші військові. Одні спрять у темному приміщенні у суджі світла немає. Інші вже звикли до вибухів, тому вилізли на свіже повітря. Нас кинули. Кинули Кинули, кинули вас, так? Да? Кинули нас. Ви спеціально зараз перейшли на українську мову, я правильно зрозумів? А я так як балакав, так і балакав. Ви по-українськи розмовляєте. Зараз... А я не знаю, українська чи не українська. Я, а Як умію, зараз... так і балакаю. Телевізор, телевізор смотрели. Ніхто да, не, не об'ясняв. Ідете СВО. Без а ми туди знаємо, що це. Кому ми потрібні, бідні люди? Та ж... Скільки місцевих по підвалах достоту не зрозуміло. Українські військові коментарів поки не дають. Вони слідкують тут за порядком, а бетонні брили біля розбитої на виїзді з міста Колони перетворили на нові географічні вказівники. З Курської області Ольга Чайко та Володимир Коваленко, факти ICTV. єдині новини. Надзвичайне вторгнення України під Курськ змінило наратив війни, але це стратегія високого ризику. Про це для видання Guardian пише старший науковий співробітник Британського королівського інституту об'єднаних збройних сил Джек Ботлінг. Серед позитивних результатів операції він називає піднесення морального духу українців і на фронті, і у тилу зміну сприйняття війни міжнародними партнерами України та потенційне отримання певних важелів для можливих переговорів. Також експерт зазначає, що це. Екретність, у якій Києву вдалося здійснити початок наступу, свідчить про засвоєння уроків після торішніх невдач. Застереження експерта полягають у сумнівах, чи вистачить українському війську ресурсів для обох фронтів на українській і російській території. Він вважає найкращим для України, щоб її підрозділи окопалися а Росія, відчуваючи потребу відвоювати землю, зазнала непомірних втрат, намагаючись відтіснити українців. Після кількох місяців постійного витіснення через брак військ і боєприпасів наступ Києва з метою окупації частини російської території застав Кремль зненацька. Цей крок має чітку політичну логіку, але таїть у собі військову небезпеку.